Азов знаходиться під судом. В залі суда також багато людей. На всіх поверхах суду по чоловік 40-50, а то й більше міліції. Під будинком, під козирком. Також дві шеренги на вулиці, там на зупинці, куча автобусів.
Мы с тобой! Мы с тобой! Мы с тобой! Мы с тобой!
Хлопці кричать лозунги.
І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного! І всі за одного! І до кінця! І до кінця! І до кінця! І до кінця!
Отак вітають Краснова.
Смерть! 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 Слава! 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 Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Отак відбувається на суді Краснова.